Всіх вітаю! Ми з України. І до Нового року залишилося 2 дні. 2 дні і наступить 2023 рік. Отого тигра змінить кролик, заяць, не знаю. Але у всякому випадку мирна тваринка, яка ніколи ні на кого не нападає. Я дуже багато хотіла вам сказати, починаючи це відео, але зараз у мене майже немає слів. Ми дійсно дуже сильні. Бо таке випробування, мабуть, не під силу навіть людям з великою фізичною підготовкою і з дуже здоровою нервовою системою. Але українці тримаються. Мало того, вони як можуть, як їм підказує їхня душа, готуються до Новоріччя. Вони прикрашають свої оселі, ставлять для своїх діточок ялинки. Насправді дуже й дуже позитивно настроєні, незважаючи ні на що. Тому що маленькі українки та українці, українчики, вони чекали цього новоріччя, вони чекають подарунків, які вони обов'язково отримають. І для них, слава Богу, все це ще не настільки гостро сприймається. Знаєте, сьогодні почула дуже гарну приказку і хочу сказати її вам про неї.
Перед Новим роком, перед день, перед дні Новоріччя хочу привітати вас всіх з наступаючим Новим роком. Побажати вам міцного здоров'я. Зазвичай ми накривали великі столи, ми ходили один до одного в гості. В цьому році, можливо, буде трохи по-іншому, але це лише в цьому році. І трошки терпіння. І прошу вас, тримайте мир у своїх сім'ях і у своїх оселях. Бо якщо глибоко задуматися, то все починається саме з цього. Не сваріться під час війни, бо може не бути часу, щоб помиритися. Звичайно, не можу не згадати про наших воїнів, про людей, які в любу пору року, в любу погоду і при будь-якій ситуації захищають нашу рідну землю. Низький вам уклін. Велике дякую. Кожен із нас знає, як може він допомогти своїй державі. І я впевнена, кожен із нас робить свій внесок посильний для нього, щоб підтримати наших воїнів, щоб підтримати наш фронт. Я завжди знала, що я завжди казала, що українці це, і не втомлююсь повторювати, це найсильніша нація в світі. Тому що стільки випробувань, як випало на її долю, це ще варто пошукати. Ні за що. Просто так. Просто тому, що ми вдома, ми нікого не зачіпаємо, ми ні до кого не ліземо. А <clears throat> до нас завжди комусь є діло. І прийшов кінець, мабуть, цей нарив мусив прорвати, і рана загоїться. Україна розквітне ще більше, ніж вона була до війни. Я це знаю, і ви це знаєте. Не буду більше втомлювати вас. Єдине, що хочу сказати. Коли я викладаю свої відео, чи то ролики, чи просто відео, чи якісь такі діалоги, розмови з вами, я дуже хочу перше з вами поспілкуватися, внести якісь, не знаю, можливо, для тих, хто дивиться. І Ні в якому разі на всі ті негативні коментарі, які їх небагато, зразу вам скажу, дуже мало, дуже мало, але ж в сім'ї не без, ви ж самі знаєте. Тому я дуже з розумінням відношуся до таких людей, які не можуть не вкусити, тому що, мабуть, у тому житті вони були або змією, або осою, або бджолою, або якоюсь, не знаю, ще твариною, такою злючою, призлючою. Я все одно вас люблю, розумію. Я знаю, що таке слово на букву «З», оця заздрість, яка з'їдає людину, яка не може змовчати. Ну і врешті-решт, хто заставляє вас заходити і дивитися мої ролики, правда ж? Вибір багатючий. Всіх люблю. З позитивом відношуся. Може, тому що люблю, завжди знаходжу сили собі, енергію, щоб рухатися далі. Може, малесенькими кроками, але вперед. Мої українці <coughs> і всі люди, <coughs> які хочуть миру, які допомагають нашій державі. Я вам щиро дякую. Дякую від всіх нас. Люблю вас дуже. Дуже люблю. Слава Україні! Героям нашим слава! І велике-велике дякую за підтримку, за ті коментарі, які не в мою адресу, адресу моїх земляків, українців і моєї прекрасної України. Все буде Україна. Мир буде Україна. Україна, ти прекрасна.